Якби ви мали змогу потрапити до Єрусалиму в біблійні часи, то найбільша річ, яку б ви тоді побачили, був би храм.
Ця прекрасна будівля була спроєктована царем Давидом та побудована царем Соломоном, і вони вважали, що храм був домом Бога Всесвіту.
Хвилинку, я гадав, що Божий дім був на небі.
Ну, головна мета цього земного храму полягає в тому, що це саме те місце, яке перетинається з небесним Божим храмом. Храм є тим місцем, де Бог живе та керує всім творінням як цар.
Круто, але навіть Соломон, який побудував храм, не вірив, що у ньому міг поміститися Бог Всесвіту, чи не так?
Так, будівля була лише символом, який вказував на те, що все творіння є Божим храмом. І саме про це розповідає перша сторінка Біблії, книга Буття 1.
Невже? Там написано, що творіння є Божим храмом?
В загальному їй не потрібно казати це. Історія, записана там, показує це. Буття 1 зображає, як Бог створює впорядкований світ із пустої та порожньої землі, промовляючи протягом 7 днів. Далі, на сьомий день, Божа присутність наповнює творіння, і він починає свій відпочинок та панування. Так само і скинія, а згодом і храм будувалися та освячувалися серією з 7 промов за 7 днів, після чого священник або цар могли відпочивати та царювати у Божій присутності.
Ага, тобто все творіння є місцем, де Бог має намір оселитися. Це наче його храм.
А вже ж, тепер перегорнімо сторінку та подивимося у Буття 2, де ми можемо отримати ще одне зображення творіння. Цей розділ розповідає про події на землі. Посеред суходолу знаходиться регіон під назвою Едем, що на івриті означає «насолода».
А всередині насолоди Бог висаджує сад, в якому Бог та людство живуть разом.
Саме тому храм був збудований за зразком саду, де було багато золотих зображень та квітів, а менора символізувала дерево життя. Це місце, де Бог мешкає зі своїм народом.
Добре, зрозумів.
Також треба звернути увагу на те, що ізраїльські священники та левіти у Божій присутності мали дбати та доглядати за храмом. Це те саме завдання, яке людство отримало в Едемському саду.
Отож ці люди були першими священниками, але замість того, щоб царювати разом із Богом, вони схотіли правити на власних умовах і за це були вигнані з саду храму.
І як Адам та Єва, ізраїльські ватажки також захотіли правити на власних умовах, та їх також було вигнано.
Храм був зруйнований, і від цього в них постало питання, а може Бог відмовився від Ізраїлю? Чи запровадить Бог нове творіння?
Так, біблійні пророки передбачали день, коли Бог створить новий храм із новим священством. Саме тоді Божа присутність наповнить усе творіння.
І коли ізраїльтяни повернулися на землю, вони дійсно відбудували храм.
Але той храм вийшов не таким, як сподівалися пророки. Насправді, пізніше ізраїльські пророки сказали, що цей храм був безнадійно спотвореним.
Тому вони все ще чекають на появу остаточного храму.
І тут ми підходимо до історії Ісуса. Він казав, що через нього у наш світ приходить Божа присутність та царювання, але по-новому. І він представив себе як священника нового зразка.
Але Ісус не був священником та не доглядав за храмом.
Так, Ісус сказав, що Божа присутність, його відпочинок та правління наповнюють світ крізь його власне життя, смерть та воскресіння. Ісус стверджував, що Він і є справжнім храмом, і що цей новий храм ширитиметься, аби охопити все творіння.
Таке собі серйозне твердження.
І воно стає ще серйознішим. Після свого воскресіння Ісус сказав, що Божа присутність увійде у цей світ, аби оселитися у та поміж його послідовників, щоб вони самі стали такими собі міні-храмами.
Спільнотами людей, де Бог спочиває та царює.
А вже ж, саме такою Біблія бачить церкву, яка змальовується як храм.
Не будівля, а люди.
Так, як каже апостол Петро, ви усі каміння живе, будуєтеся ніби храм, у якому мешкає Дух Святий.
Отже, в кінці біблійної історії ми отримаємо новий храм у фізичному вигляді.
Ну, не зовсім. Що ми бачимо, то це оновлений всесвітній храм, такий, як і в книзі «Буття 1». І це нове творіння не потребує будівлі храму, бо через Ісуса все творіння стає місцем, де Бог відпочиває та царює над світом разом зі своїм народом.